Новий заповіт – це троянський кінь, який був нав'язаний слов'янам в дохристиянську епоху. В Євангелії від Матвія п'ятнадцять двадцять чотири Ісус сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїлевого». Ісус говорив про місію до євреїв, які відійшли від Божого закону. Він чітко дав вказівку своїм апостолам не нести своє вчення язичникам. В Євангелії від Матвія десять п'ять шість сказано: «Цих дванадцять Ісус послав і наказав їм: на путь до язичників не йдіть і до самарянського міста не входьте, йдіть тільки до загиблих овець дому Ізраїлового». Але в діях апостолів ми бачимо зовсім інший напрямок. Павло активно проповідує язичникам, навіть говорить, що він апостол для них. Римлян одинадцять тринадцять. Він навіть прямо заявляє, що закон Мойсея вже не зобов'язує язичників, які увірували в Христа, чим фактично скасовує багато основ юдаїзму. Дослідники вважають, що Павло створив своє християнство, а не передав учення Ісуса. Бо вчення Ісуса було національним, а Павлове універсальним. Павло ніколи не бачив Ісуса за життя, але він заявляє, що побачив Ісуса у видінні по дорозі в Дамаск. Дії дев'яті. Його Євангелія не базується на словах Ісуса, бо в ньому майже немає цитат Ісуса і посилань на його вчення, навіть там, де вони були б доречні. У посланні до Галатів два одинадцять чотирнадцять Павло розповідає, як відкрито протистояв Петру. Це доводить про серйозні розбіжності між Павлом і апостолами Ісуса. Павло часто підкреслює свою вірність закону, але також суперечить йому. В першому Коринтян дев'ять двадцять він пише: «Для юдеїв я був як юдей, для тих, хто під законом, я той, хто під законом, для беззаконних я був беззаконний», що свідчить не про чистоту вчення, а про політику пристосування. Павло навіть перед загрозою страти називає себе фарисеєм. У Дії двадцять три шість Павло на суді каже: «Я фарисей, син фарисея, мене судять за надію і воскресіння мертвих». Тим самим відрікається від Ісуса. Його навчання поклало основу християнства, яке сильно відрізняється від юдейського месіанства Ісуса. Він сам написав більшість книг Нового Заповіту, тринадцять з двадцяти семи, створивши нову богословську концепцію, якої Ісус прямо не навчав. Тому ми можемо говорити про Новий Заповіт як про своєрідний троянський кінь, який був створений під виглядом продовження пророка, але не притаманний вченню самого Ісуса, примусово нав'язаний язичницьким народам, про що особисто застерігав Ісус, бо визнавав віру язичників, про що сказано в Матвія вісім п'ять тринадцять. Ісус здивувався його вірі і сказав: «Навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри».